Мені зателефонували, тому що я від'їжджала на штаб самопомочі. Ольга Миколаївна зателефонувала, каже: Наталя Михайлівна, тут стоять представники прокуратури, вони хочуть, щоб ви відкрили сейф. Кажу, без проблем. Взагалі прийшли, сказали, що мають обшуки проводити ще в трьох кабінетах, хотіли до Хренова, там зачинені двері, тому що Хренов у відпустці. Зайшли з тим, що у них є постанова суду на проведення обшуку. Чого? Ну нічого, нам треба пошукати, відкривайте, заявіть, якщо у вас щось є. Кажу, нічого немає. Вони все обшукали, взяли тільки з собою проекти рішень, матеріали, які ми працювали на сесіях, і, ну, собственно говоря, і забрали монітор комп'ютера. Не знаю, я парками не керую вже 7 місяців. Вони не є в моєму підпорядкуванні. Ну і от відбулося те, що відбулося. Сказали, завтра прийдуть інші кабінети, ну, не знаю. Хотіли, щоб відкрили Хренова кабінет, ну, Хренова немає, секретаря немає, ну як. Нічого не давала, просто провели обшук, пішли, ні повісток, ні розписок, нічого немає.